Привіт! Давай подивимося, що на тебе чекає на тижні з дев'ятнадцятого травня. Якщо ти вогняної стихії. Давай. Робота, сім'я, стосунки і загальна карта поради. Е, В цілому цікавий тиждень, покраще, ніж у повітряної стихії, насправді, але е, для тебе, як і для них, відкриваються нові можливості, нові ресурси, якраз таки в роботі, якщо є якась пропозиція, да, по е, новому працевлаштуванню, по новим якимось проектам, да, не думай про, типу, потрібно, не потрібно, потрібно. Якраз зараз той час, коли треба або починати щось нове, кардинально нове, і те, що буде <clears throat> приносити тобі безпеку, стабільність, достаток, оці всі, да, хороші характеристики. Саме час для того, аби приймати ці всі рішення. А по стосункам щедра, прям буде щедра на емоції в родині, якщо це вже заміжні, да, стосунки, якщо це сім'я, якщо ви зустрічаєтесь, да, щедра на емоції, щедра на вкладання певних зусиль в те, аби цю всю історію розвивати. Певні активності можуть навіть бути. Можеш навіть розраховувати, очікувати на певні подарунки. Да? Тобто тут важливий акцент на тому, аби ем, бути вдячною цьому тижню за ті нові можливості і за ті подарунки, яка, ем, які цей тиждень принесе тобі. А в цілому, в цілому, по настрою дуже амбіційно, може бути день максимум півтора, там два, прям максимум два дні, коли тобі захочеться от розвернутися, відійти і приділити час максимально собі, побути оцим от інтровертиком, да? Подумати про те, чи варто взагалі там певні дії приймати, да? Але, знову ж таки, це буквально тимчасовий такий, такий стан тимчасовий. Але в будь-якому випадку приймай максимально все, що будуть давати тобі на цьому тижні. Різні люди, абсолютно різні. Це і в сімейних стосунках, да, і в коханні, і на роботі також. Тому приймай розклад.